Усім привіт, і здоровенькі були. У нас неділя ранок, і це моя каша. Тут, крім овсянки, dates, фініки перемелені, pumpkin seeds, насіння гарбузове, соняшникове і грецькі горіхи. Через те, що тут є фініки, цукру більше не кладу. Можу покласти кусочок масла сливочного. Ось. Це такий сніданок. А зранку почала готувати салати. Оце буде вінігрет. Картопля ще вариться. А оце буде салат з крабових паличок. Яйця варяться ще. І я зрозуміла, що до одного і до другого мені не вистачає по одному інгредієнту. Значить, сюди мені не вистачає моркви, але за морквою треба бігти в овочевий. А сюди мені не вистачає майонезу. Ви знаєте, останнім часом ми перестали споживати майонез, особливо магазинний. І я мала на гадці, може, збігати в магазин, купити щось таке майонез якийсь органічний, натуральний, чи що. А потім подумала, а може я зроблю його сама? Ніколи не робила домашній майонез. Це буде моя перша спроба. Я сподіваюся, що я знайду в Ютубі нормальний якийсь рецепт. І зробиться швидко, і буде смачно. Гайда робити. Ну ось дивіться, що робить животворна сила от кого блендера погружного. Майонез готовий. Я сама собі не повірила. Що значить захотілося салату, то зробила й майонез домашній. Бачите, значить, просто на це все треба було час дійти. 55 років це стид, напевно, і сором зробити майонез перший раз домашній, але так воно є. Дивіться. Головне, правильно підібрані пропорції інгредієнтів і все смачненько. Кому інтересно, я напишу, що тут йде в цей майонез. Знайшла його, звичайно, в Ютубі у Олі Матвій, хто дивиться, наша дівчинка з України, гарно готує. Не встигла написати у поисковику домашній, як майонез уже вийшов в першій черзі. Ось вам і домашній майонез. То мій салат зараз буде вже готовий. Ну все, дивіться, салатик вже можна їсти. Лакі хоче кави зранку. Да, ти хочеш кави? Курочка.
Маленький хлопчик. Він говорить: хлопчик, горобчик, хлопчик, горобчик. Чом-чом-чом-чом-чом. <laughs> Дурачок. Ми тут зайшли в магазинчик. Дивіться, тюльпанчики. Ой-ой-ой, вже пахне весною. 6 доларів. Маша вже руки чешуться взяти. Любитель тюльпанів. Отаких перших гарних. Краса. У нас потепліло і зразу весною запахло. І дивишся на таку красу і думаєш, все, пора роздягатися. Ну, не всі квіти свіжі є і такі давні. Видно, що старі. Дивіться, яка краса. Ми прийшли за квітами. Маша йде сьогодні до своєї coworker, з якою вона працює. Вони святкують день народження, десь виходять сьогодні. Ні, Маша, гвоздіки.
Це не гвоздики.
А що це?
Ну, не знаю, чи це гвоздики, але це такі Гвоздики.
Це гвоздіки такі, да. Ось така якась тут, дивися, Маша, гарна квітка. А для любителів ароматичних свічок, дивіться, які тут є різні смаки, різні запахи, <laughs> смаки свічок. Манго цитрус, pink guava, маленькі, побільші. Ми зайшли в аптеку для Степана брати медикаменти. Він у нас на Medicare тепер. І у нього ліки безкоштовні. Не всі, правда, але деякі з них безкоштовні. І зараз Маша чекає взяти ковід-тести. Йому також дають безкоштовно. Зараз дадуть, може, штук 10-15. Побачимо. У нас після морозів сьогодні круте потепління, вже плюс 5. Завтра буде плюс 8. І у п'ятницю буде щось плюс 11 чи що. Коротше, весна вертається. Ще, напевно, будуть такі перепади і не раз. Ну, що зробиш? Тут мені отак завжди здавалося, що така повинна бути зима. Щось я от думаю, що в Америці повинна зима бути така не дуже морозна і не дуже сніжна. Десь колись морози припадають, не без того сніжок, але не такий сніг, як ми приїхали сюди в 10-му році, а тут снігу навалило по шию, а ми поналякувалися. Господи, куди це ми? Що нам тут робити? Це що?
Антарктида. Чуть не повтікали. Але нічого, сніг випав і дуже швидко розтанув. І все стало на свої місця. Так от, що хотіла вам ще розказати. Ми тут недавно з Марією продивилися фільми «Щедрик», українські фільми «Щедрик» новий і «Спіймати Кайдаша». Хто дивився? Мені порадила моя підписниця з Пенсільванії ці фільми. Подивилися ми «Щедрик», ну ще так можна дивитися. А «Спіймати Кайдаша» щось лишився такий, я не знаю, осадок якийсь не дуже приємний. Чомусь там ніби сучасний час, наш час. А ну показано, що ну, може, дійсно є такі українські сім'ї, які так живуть, які дозволяють собі так себе вести, особливо молодь по відношенню до дорослих людей, до батьків, то хай буде до своєї тещі там, чи тестя, чи то свекра й свекрухи. Я би собі таке не дозволила і не дозволила, по-перше, своїй дитині б так робити. У мене Маша була у шоці від цього всього почутої, у неї навіть були якісь головні болі. Дитина отримала травму від того, що її може чекати в подальшому житті якась така свекруха. Ну, у мене Маша, вона собі також не дозволить таке, як сказати, так відкривати пащеку до дорослої людини. Чи свекруха вона, чи хтось інший. Вона мовчки відійде на бік. І ми, коли були молоді, коли поженилися з Степаном, ми 7 років також жили у нього, у мами. 7 років. Я собі ніколи не дозволяла. Я жила, як кажуть, у приймах. І я не могла, просто мені не хватало якоїсь, я не знаю, дурі, напевно, так себе вести. І Степан би мені не дозволив. Він дуже поважав свою маму, його була мама чудова жінка, вона ніколи не лізла в наші справи. Вона могла десь коли щось порадити, ну, справді по ділу. Ми ніколи з нею не мали проблем у спілкуванні. За 7 років ми пожили, багато чого навчилися. Особливо у свекрухи своєї я багато навчилася чого готувати. І це також свого типу якийсь такий досвід. Ми прийшли в овочевий. Блубері $1.99 коробочка. Черешні $1.99 пів кіло. Є гриби, є гарбуз. От хотіла сьогодні взяти джинджер. Робити такі смачні напої з джинджера. Вітамінні. Яблука $1.29, ці по 99.
Манго долар 29 штука. Якісь яблука є, ананаси 2 долара, так скажемо. Мандарини. Це orange, це апельсини, 3,99. Папаю. Ну, останнім часом почала брати папаю. Клітковини дуже багато в ній, корисна штука. Рекомендую. Долар 49 пів кіло. Я набрала таких великих яблук для запікання. О, самі класні. Є і інші. Це мої любимі, але ці не запікаю. І ще тут є сині кабачки, долар 29 пів кіло, перець 89,99 пів кіло. Кукуруза є 2 на долар. От зараз наберемо. Штук 6, може 8. Помідори долар 49 пів кіло. Картопля червона молода 89. Велика така для запікання 79. Біла картопля молода 99. Це за пів кіло. Майже долар пів кіло. І така велика картошка 2 долара мішок. Солодка картошка 59 центів пів кіло. Коротше, ціна, яку ви бачите, це все за пів кіло. Скваш, sweet potato така ще є. Цибуля, один пакет, долар 50. Тут, напевно, кіло є. Цибуля жовта долар кілограм, біла 99. Коротше, цибулі багато. Салати, kale, хто любить, щось ми не любимо. Тут також спеції є. Ну і зелень. Зелень, буряк. Салати якісь знайомі і незнайомі. Ми беремо брокколі. От брокколі долар 19 пів кіло. Так що в овочево ми на товару набрали на 65 доларів. І я все про своє. Все в житті буває вперше. Перший раз майонез зробила, перший раз заміж вийшла. Все вперше. Перший раз з свекрухою познайомилася. І я, хоч вона свекруха, хоч добра, хоч не добра, старатися обходити якісь такі гострі вугли стороною. Тому що живеш з чоловіком не рік і не два, а все життя. І свекруха, вона завжди буде у тебе десь на задньому плані, все рівно буде. Завжди треба буде з нею зустрічатися. І сварки не потрібні, щоб переходили в якусь систему таку. Краще бачитися рідко, але полюбовно. І оці всі сварки, це вся така галаджія кругом хати, це тільки про що говорить? Про що? Про невихованість, напевно. Я розумію, нерви у всіх у людей останнім часом напружені, але воно взяте з давніх часів, що вони так гризлися.
Негарно. Я моїй Маші теж не сподобалось, да, Маш? Скажи щось, чому не сподобалось?
Ну, але це, ну хто дивився був виставу «Кайдашева сім'я»? Я дивилася була ще в школі її, не дуже багато помню, але помню, що теж був крик на сцені. Дуже багато кричали.
Ну, ти тоді була мала, і тобі було тоді, може, не зрозуміло, не інтересно. Тепер ти доросліша і розумієш, що...
Ну, це я в тому розумінні, чи це така прям вистава, вона має бути про таких людей, таких показувати, чи це...
Ну, слухай, люди є різні. Чому не показувати? Завжди, що потрібно показувати добрих, розумних і чемних.
Ну, але в чому, окей, в чому, як смисл цієї?
Є і такі. Ну, я знаю в чому. Шкода тої Мелашки, яка через цю...
Не чуй, Левицький, що ти мав на увазі?
Щось він хотів показати. Життя буденне, отаке українців. Наморених, натруджених на тих нормах, на отих панів, знедолених, знервованих. Різне в житті буває, але треба мати, знаєте, якийсь тормоз трошечки, спирати саму себе, щоб не доходило до такої вже геть різанини страшної. Все, бувайте здорові. Кажіть, що ви думаєте, якщо ви бачили це кіно, якщо не бачили, подивіться. Дай Боже. Всім щастя і здоров'я. Тримайтеся, бо ми того варті. Bye-bye. Слава Україні!